Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики це все пілять по різним сторонам. і Все Розповсюджуйте це відео зараз. Детально розберемо, бо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі. Розбираємо. Значить, перший пункт це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона це своїм піндицитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90% навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. І українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мову, чисто за допомогою соц Мереж, ну, перекладачі вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня там 2, 3, 4 к вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке зП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК, канал, самі знаєте де. Переходьте. Я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну в Україні так собі вся ситуація з роботами. Ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українцям. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте самі знаєте де.